Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео про догляд за вашим волоссям в домашніх умовах. На правах того, що я маю все ж таки перукарську освіту, хочу порекомендувати вам свій власний догляд за волоссям, розказати свій досвід і саме показати, як я доглядаю за своїм волоссям. Мені здається, що волосся – це така один з головних маркерів краси і здоров'я жінки. Саме тому всі прагнуть зробити своє волосся бездоганним, красивим і суперсяючим саме вдома. Тому сьогодні хочу розповісти вам про свою культуру по догляду за волоссям. Да, з тобою теж будемо зараз все знімати, знімати. Оскільки волосся і шкіра голови, а саме скальп – це окремий взагалі орган в тілі людини, саме тому він потребує саме такого ж догляду, як ви доглядаєте за своїм тілом, за своїм обличчям, і треба доглядати так само за своїм волоссям і шкірою голови. Зараз я розкажу свої правила, які я люблю, які я використовую кожного дня, тому що я мию голову кожного дня. І саме тому ці правила, вони вже, знаєте, виточені, і це, я маю сказати, що це мої золоті правила. Перше правило – це потрібно любити своє волосся, потрібно ставитись до нього з ніжністю, потрібно його плекати і обрати засоби найкращі, які ви тільки можете знайти і хочете спробувати, і пробувати різне. У всіх різні запити, і ті засоби, які можуть справитися з іншим волоссям у іншої дівчини, можуть просто не спрацювати на ваших, тому потрібно шукати. Зараз покажу вам свої доглядові шампуні, засоби. В мене завжди два шампуні, один добре очищуючий, один з моїх найулюбленіших взагалі брендів – це Davines, вони супернатуральні, там класні склади і взагалі концепція і ефект. Також в мене така лінійка від Moroccanoil на зволоження саме волосся, шампунь і маска. Маску я використовую, як я вже казала, два рази на тиждень. І два таких кондиціонери. Один Dengi Mori, це корейська косметика, дуже класна, моя найулюбленіша, і також від них є шампунь. І що я спостерігала, це те, що дійсно волосся росте набагато-набагато е, ліпше саме з цією маркою. Я не знаю чому. І такий просто кондиціонер дуже легенький від Medavita. А друге правило – це те, що я не використовую гарячі засоби більше ніж три рази на тиждень, тому що вони дійсно дуже шкодять вашому волоссю. І ніякі кондиціонери, маски просто не будуть вам допомагати відростити шикарне волосся. Третє правило – це правило миття волосся. Це повинно бути окремо, мені здається, відео, але я буду дуже старатися швиденько все розказати. Дуже багато жінок, дівчат, навіть чоловіків, вони нехтують правильним миттям волосся.
Перше, це те, що потрібно підбирати шампунь по вашому типу шкіри, не по вашому запиту, не по вашому е, стану довжини, а саме по шкірі голови. Ну, напевно, один із ключових – це те, що шампунь просто повинен мити голову. Голову потрібно мити по мірі її забруднення, а не тільки тоді, коли там, знаєте, як раніше нам казали, треба мити тільки там через п'ять днів, через три дні. Треба мити тільки тоді, коли у вас з'явилася ця потреба. Перед миттям волосся треба його підготувати, тобто розчесати гребінцем і тільки потім підходити до процесу миття голови. Ми миємо її два рази завжди. Тобто це золоте правило, <laughs> окреме, як знаєте, епіграф. Тому треба мити голову дійсно два рази. Перше, ви змиваєте просто надлишки стайлінгу чи якогось бруду, який прийшов нам ззовні. А другий раз ми вже, тобто пропрацьовуємо шампунем, ваше волосся, воно вимивається на сто відсотків саме після другого разу. А також правило це те, що потрібно використовувати кондиціонер кожен раз, як ви миєте волосся. Маска – це такий як екстра продукт, який треба використовувати не більше, ніж два-три рази на тиждень, цього достатньо. І найцікавіше це те, що дуже багато хто не знає, як правильно кондиціонер-маска або навпаки. Тобто правильно використовувати спочатку кондиціонер, а потім вже маску. Я вам далі покажу техніку саме нанесення шампуню, бо я знаю, що дуже багато хто просто виливає на себе літри шампуню і просто милить ось так, плутаючи волосся. Це робити не потрібно. Далі я вам покажу, як це робити. Потрібно рухатися від скронь до верхівки, від потилиці і від початку росту волосся також до верхівки. Я завжди використовую не ось таке положення рук, а більше пропрацьовую саме кісточками, тому що так виходить і масаж, і ви дуже гарно промиваєте саме шкіру голови, тобто не волосся, а знову ж таки дуже класно так. Потрібно йти знизу вверх. Наступне правило стосується рушнику. В ньому не потрібно ходити півгодини, бо це може спровокувати появлення взагалі порушення мікробіому. Захворювання можуть навіть бути шкіри голови. Тому потрібно просто промокнути м'якенько рушничком волосся, віджати зайву вологу і все. Цього просто достатньо. На вологе волосся потрібно просто ось такими промокуючими рухами. Тобто терти ось так, такими рухами волосся не потрібно. Потрібно дуже охайно їх просто забираючи зайву вологу і все. Його я навіть майже ніколи не вдягаю так на голову, в турецький цей варіант. Я користуюся просто дуже швидким варіантом і Сушу. Далі правило, дуже багато хто сперечається, розчісувати мокре волосся чи ні. Я все ж таки скажу, що на моїй практиці так, сто відсотків я розчісую волосся, але дивлячись, яким гребінцем. Він повинен бути м'яким. До цього підійде Tangle Teezer, також покажу, як, які гребінці я використовую. І головне правило, яке я дуже люблю, це знизу вверх. Тобто ми розчісуємо спочатку кінчики, а потім вже переходимо до коріння. Тобто не треба дерти волосся, до нього потрібно знову ж таки ставитися дуже обережно. Так, щоб трошки розказати з професійної точки зору, то гребінці з пластмасовою такими зубчиками, вони класно витягують і полірують волосся. З ними можна робити класний об'єм, зі спреями вони круто ось так піднімають об'єм на волосі роблять. Такі щітки саме з металевими зубчиками, вони класно для локонів, для того, аби волос тримався і його класно закрутити, прогріти. От, тому такі я дуже люблю, це Tondeo професійний бренд. Ну і моя найулюбленіша, я думаю, що я без неї взагалі жити не можу, <laughs> тому що вона і перше класно полірує, і друге, вона просто зручна, я з нею е, розчісую вологе волосся перед тим, як сушити феном. Наступне правило – це правило термозахисту. Це обов'язково повинно бути на поличці в кожної дівчини. Термозахист, він захищає, тобто він бере на себе удар від ваших плойок, фенів, гарячої температури. І тоді ваше волосся скаже вам просто дякую, і воно буде більш живе. Також в мене тут декілька засобів для догляду за волоссям саме перед сушкою. Для коріння спрей, це термозахист, це термозахист, тут також є властивості термозахисту, олія, моя одна з найулюбленіших зараз. І, звісно, кьони. Це просто незамінні речі. Лак для волосся і Volume Strong Mousse для об'єму. Так, остання моя новинка, яка заслуговує на десять з десяти. Це такий спрей Оріб для прикореневого об'єму. Читала і дуже багато про нього. І можу сказати, що це дійсно працює. Разом з Dyson, якщо використовувати ці засоби і будь-який термозахист, перед цим обов'язково, то будуть дуже красиві локони і таке укладання. І також дуже круто тримаються бігуді і защіпки. Якщо ви ставите собі кільця для локонів, то це прям, я вважаю, що реально must have. Ну і, звісно, мій улюблений Dyson, його я використовую майже щодня. Єдине з гарним термозахистом, тому А, да, грішу. <laughs> У мене є відео, до речі, на каналі з використанням а, цих насадок. Я показую, як зробити такі локони, як зараз. А ще в мене є телеграм-канал, на якому я прям майже кожного дня показую новинки, показую свої улюблені засоби, <laughs> розказую такий е, life, life-контент, але все про б'юті, звісно, тому підписуйтесь, тут буде посилання. Наступне правило також стосується нанесення стайлінгу. А якщо ви використовуєте стайлінг, наприклад, для об'єму коріння і стайлінг для вашої довжини, потрібно наносити спочатку на довжину, а вже потім на коріння. Тобто ви нанесли, потім розчесали і знову ж таки нанесли вже на коріння стайлінг, який ви будете е, укладати там при сушці, наприклад. Ну і наступні це такі дуже маленькі правила, про які дуже багато хто забуває, але це чистота. Потрібно слідкувати за чистотою ваших гребінців, розчісок, фену, також фен потрібно чистити, міняти, не користуватися десятирічним <laughs> феном і, звісно, тримати температуру середню. Навіть якщо ви дуже поспішаєте на якесь там побачення або кудись, висушіть на сто відсотків волосся і на середній температурі, бо вологе волосся, воно також воно просто розтягується у вас і потім ламається. Тобто потрібно висушити на всі сто відсотків і тільки тоді вже можна виходити на вулицю. Тобто при зміні температури ваше волосся, яке вологе, воно просто буде ламатися і змінювати свою структуру. Для росту волосся я також використовую деякі секрети, але цим я поділюсь в наступному відео. Також покажу свою таку е, нічну рутину по догляду за волоссям, те, що я використовую. Там в мене і масла, і розмаринова олія, і також покажу рухи, е, якими потрібно промивати шкіру голови і наносити масло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Я дуже-дуже сподіваюся, що буде дуже багато відео саме на тему б'юті і влогів, і купу всього. Тому буду вас рада бачити.